Італійська преса пише про візит Зеленського до їхньої країни і розмірковує над тим, що би це означало і що ж там, про що там Зеленський хоче домовлятися. Вдруге за місяць Володимир Зеленський приїжджає до Італії і вдруге він зустрінеться з прем'єр-міністром Георгією Мелоні. Президент України прийняв запрошення до Риму напередодні, коли здавалося, що зустріч лідерів НАТО відбудеться в Рамштайні в суботу. Про це пише італійська Коррієра делла Сера. Але саміт в Рамштайні був скасований через ураган Мілтон в США. Американські представники вирішили залишитися вдома, розрулювати наслідки. Ну і відповідно зустрічі, які були в лідерів США, Великобританії, Франції та Німеччини із Зеленським, їх теж скасували наразі. Як пише італійська газета, Зеленський тоді скористався своєю європейською поїздкою, яка почалася днями в Дубровнику, зустрічаючись з урядами Південно-Східної Європи, а також для екскурсії по основних столицях. Він буде і в Парижі, в Єлисейському палаці, а потім на віллі Дорія Памфілія з прем'єркою Мелоні. Далі у Ватикан до папи Франциска. Від каналу «Самий сік». Оце, чесно кажучи, найбільш цікаво. Зеленський вже там вкотре до папи їздить, ніяких результатів після цього офіційно не афішують, що він там говорить, що він хоче від того папи, неможливо уявити. А згодом ще заїде у Берлін. Він, безсумнівно, також приєднається до прем'єр-міністра Кейра Стармера в Лондоні. Така активність Зеленського відображає його переконання, що зараз саме час шукати вихід, який не залишає Україну на колінах і не піддає новій агресії з боку Ер Еф в майбутньому. У жовтні, листопаді та грудні у нас є реальний шанс підштовхнути ситуацію до миру та тривалої стабільності, написав український президент днями в своєму твіттері X. Ситуація на місцях створює можливість для рішучих дій, щоби закінчити війну не пізніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Кінець цитати. Ці слова Зеленського, звісно, треба інтерпретувати. Він першим знав, що вересень, як задокументовано журналістом Grand Continent, був місяцем неприємних територіальних втрат для України, найбільших з першої половини двадцять другого року. Орієнтовно близько чотириста сімдесят квадратних кілометрів завоювала Московія, заплативши за це ціну життями та здоров'ям десь понад тисячі московицьких солдат за кожен день такої кампанії, так стверджує видання. Курський рейд, який розпочали війська, очевидно, за схваленням Зеленським на початку серпня, має парадоксальні аспекти. Серед цілей також була демонстрація динамізму тим самим зовнішнім прихильникам України, підняття власного морального духу щодо результату війни та заохочення партнерів допомагати більшою кількістю зброї та засобів, пише сі ді ес.
Однак в результаті зараз значна кількість елітних українських підрозділів зав'язли на території Росії і не можуть перейти на допомогу вздовж лінії зіткнення на Донбасі. Їх відхід з Курська може бути дорожчим з точки зору втрат, аніж перебування там, оскільки є побоювання, що московицька армія може переслідувати підрозділи, які будуть передислоковуватися. Так вважають італійські журналісти. На військовому рівні українське керівництво чекає осінніх дощів, щоби зробити неможливим просування московитів до грудня. Через три місяці в Києві очікують, що зможуть мати ще тисячі ракет для самозахисту. Саме на політичному рівні Зеленський зараз хоче переконати європейців. Газета пише, що він ніколи не зможе офіційно відмовитися від окупованих територій. Це занадто непопулярно, щоби сказати це вголос будь-якому українському політику. Однак він був би готовий до припинення вогню за нинішньою лінією, без визнання нового офіційного кордону, в обмін на деякі західні зобов'язання. По-перше, гарантії безпеки від США за зразком тих, які американці поширили на Японію, Південну Корею та Філіппіни. Натомість з Риму, Парижу та Берліну Зеленський хотів би отримати запевнення щодо швидкого вступу до Європейського Союзу. Це буде нелегко, тому що Путін не захопив достатньо територій, які вже оплачені наперед кров'ю мільйона людей. Кремлівський диктатор хоче перш за все дестабілізувати Україну та контролювати її політично. Бюджет оборонного апарату Московії в двадцять п'ятому році зріс приблизно до ста тридцяти мільярдів доларів, порівняно зі ста восьми мільярдами в двадцять четвертому році. Окрім того, в дві тисячі двадцять четвертому році Москва виставить рахунок на сто дев'яносто мільярдів доларів за експорт нафти, більше ніж до війни. Поки санкції не вкусять її ще сильніше, згинаючи російську військову машину, Путіну немає причин сідати за мирний стіл перемовин, резюмує видання сі ді ес. Від каналу «Самий сік». Ну, ви знаєте, це лише точка зору конкретних італійських видань. Одні пишуть так, інші пишуть так. До всієї інформації треба ставитися критично. Почитати, послухати, звичайно, можна, а наскільки вже вона правдива, наскільки вона відображає реальність, то вже питання філософське. Слава Україні, слава зе ес у! Переможемо!